У нас є рослина, яка давним-давно застосовується в медицині, яка зупиняє старіння клітини самої, тобто самої клітини. Але, от, як Олена помітила, ще правильно, є один момент. Да? Якщо ви візьмете одну баночку і проп'єте, ви не зупините старіння. Тому що оцей самий окислювальний стрес, про який нам розповіла Олена, він відбувається кожного дня. Так? Кожного дня, особливо ми живемо в місті, ми там після пожеж, після обстрілів, там транспорту багато, воно все літає в організм, ці окислювальні речовини, ми їх вдихаємо, і вони ну, впливають на здоров'я нашого організму. Так? А от один з рецептів, як цьому запобігти, це системно приймати астрагал. Яким чином? Раз на 3 місяці купили собі пляшечку астрагала і пропили, значить, профілактично, і зробили перерву, там за 3 місяці знову купили. Зробили перерву і знову купили. Тобто гарна новина в тому, що у нас є астрагал, а є ще одна новина, скажімо так, для того, щоб був ефект, його треба приймати системно, постійно, там 4 там рази на рік, раз на квартал покупати і приймати. І тоді буде гарний результат. Дякую. Дякую. Тепер